Всім привіт! Мене звати Маша, і я та людина, яка нарешті, нарешті наважилася розпочати свій YouTube канал. Я та людина, яка багато сумнівається і думає, що я можу тут розказувати, чим я можу ділитися, чим я можу бути корисна, і взагалі кому це може бути цікаво. Думок, як завжди, мільйон і трішки. Ось. Але настав той момент, що я в декреті. І за цей період я розумію, що треба чимось займатися додатково, щоб не бути тільки мамою, а мамою це буде прекрасно, але хочеться знайти себе, знайти своє призначення, займатися улюбленою справою, ні від кого не залежати, тому що я весь час працювала з кимось, на когось. Хочеться знайти свою справу, ось, як мій чоловік. А чоловік у мене художник, і я його дуже сильно люблю і ним захоплююся. Він все життя малює, він дуже-дуже багато всього знає, він надихає, він найбільша моя підтримка. Так. Ось. І тому, коли у мене є вільна хвилинка, я буду з вами ділитися своїми результатами в плані, чим я займаюся, що я вивчаю, що я, може, читаю. І потім, може, комусь буде корисно. В даний момент, коли в мене є вільна хвилинка, я намагалась малювати. І коли вільна хвилинка, не завжди виходить кожного дня це робити, тому що мами мене зрозуміють. Коли є вільна хвилинка, ти намагаєшся щось підробити інше, наприклад, там, по дому. Або просто відпочити. Інколи просто поспати також треба. Ой, я сьогодні теж дуже хотіла поспати, але вийшла на прогулянку, тому що доня тут найкраще спить. Швидше засинає. Так, в мене є ось такий альбом. Мені дав мій чоловік. І він колись коштував 49 гривень. Це було дуже-дуже давно. Зараз він коштує вже, напевно, десь гривень, не знаю, 500, 600. Та ні, 500-600 це багато. Ну, хай 300, напевно. Так. Я малювала ось такий малюночок. Це все по YouTube каналу. Я знайшла канали і там навчалася. Це у нас з двохточковою перспективою. Всі лінії прямують в точки сходу. Зараз їх дві. Є з однією точкою, є з двох точкою, є з трьох точкою. Ось така будівля. Це я також такий будиночок малювала.
Так. Це я малювала. Ні. Це не я малювала, це малював мій чоловік. Це мій розказував про перспективу, малював машину, що всі лінії йдуть в якусь точку сходу. І зараз буде вам прекрасний момент з м'ячем. Ось це я таке щось малювала. Потім я малювала ось такі прямокутники. Зараз буде відео із м'ячем. Ось таке я ще малювала. Різні кубики. Тому що, як говорить мій чоловік, якщо навчишся малювати такі всі квадрати, прямокутники, ти можеш бачити їх скрізь. Ти можеш малювати людей, ти можеш малювати тварин, все, що навколо, це якісь фігури. Ти малюєш фігури, і потім по цих фігурах ти можеш швидко надавати певну форму і навчитись малювати. Ось таке ще в мене є. Так, що в мене ще є? Пусто, пусто. Ось такий кубик у мене є. Це вже навіть не кубик. Так. У мене є ось такий стілець. Він в мене гарно вийшов. Мені він подобається. А вам? Скільки ліній? Таке враження, що стілець в павутинні застряг. І тут має вилізти павук і сісти. І що? І слухати. А хлопчик став грати тихіше. Тихіше бити м'ячем намагається. Слон! Я відійшла від перспективи і вирішила намалювати слона. Тут також було цікаво, тому що тут також були лінії, ось такі квадратики поділені. І з них потім я малювала по цих квадратиках, виходила, малювала всі ці лінії. Там цей малюнок повністю не завершений, тому що там дуже багато він надавав різної форми з зафарбуванням олівцем. І різні штрихи. Ну, в мене ні. Це я намагалась малювати циліндр, вчилася. Також. В принципі, вийшло непогано, сказав чоловік. Ну, чоловік мене завжди хвалить. Ні, він розказує, що не так. Він мене навчає. Це я такі малювала, як еліпси.
Це моя доця ще малювала щось. Ось також урок по еліпсам. В принципі, навіть багато зробила. Так, знову циліндр. І знову циліндр. Так. Зараз глянемо, що ще в мене є. Так, квадрат, циліндр. Десь іще щось було. Ось. Це знов малювала моя доця. Так. Вона ще малесенька. Це я малювала будиночок. Не закінчила. Я спішу, да? Це в мене таке також є. Я завжди кудись поспішаю. Ось так. Еліпси, еліпси. Ось таке ще малювала. Непогано. Щось десь з'їхало, але... Ось, я ще малювала персонажів. Ось такі. Такі привітики, привітики. І ось із Сімпсонів. Ось так ще малювала. Оцей найкращий вийшов. Ой-ой, прокидається доця. Напевно, від м'яча. Треба йти гуляти далі. Все, я тоді закінчую. Зараз ще щось покажу. А, це я намагалася малювати аніме. Але тут була моя помилка, тому що я малювала, малювала. І в якийсь момент сказали, що між очима має поміщатися ще одне око. Тоді відстань правильна. У мене тут неправильно, тут неправильно, тут уже краще вийшло. Ось так. Доця, лінії. Найкращі малюнки. Так. Прям вимагає. Дайте олівця. Я буду малювати. Прям до сльоз. Тільки що збиралася, плакала, що ми забрали олівець. І вона не може малювати. Ну все, в принципі, у мене більш нічого немає. Так. Ось, що я можу далі сказати? На кінець. Виходити з власної тіні страшно. Тебе наздоганяють безліч думок. Ось, вимазалася. Але треба робити. Тому я буду Тому я буду знімати відео, розказувати про свої досягнення. Ще додатково я нарешті пішла на танці і займаюся з прекрасною вчителькою. Це мені також дуже подобається. Так, буду закінчувати. Всім бажаю гарного дня і менше зайвих думок. Ми просто інколи себе занадто критикуємо і самі собі проблеми створюємо. Ось, я побігла, доця моя шевелиться. Треба її заколисати. Всім гарного дня і до зустрічі! Па-па!